Вітаю, дорогі друзі, вітаю, дорогі підписники з наших сторінок у Facebook. Ось тут Facebook, тут Instagram і тут YouTube. Сьогодні ми поговоримо про те, який формат обрати для просування в соцмережах у дві тисячі двадцять четвертому році. Reels, Stories чи прямі трансляції. Дуже важливий ефір. Сьогодні ми поговоримо про те, які формати обрати. Reels, Stories чи прямі трансляції. Почнемо зі Stories. Що це таке за штука і чи стоїть, варто знімати ці е, формати? По-перше, я вам хочу сказати, що так, дійсно, хоча б п'ять-десять Stories на день потрібно робити. Я не хотів цього робити. Мене це дуже, <sighs> як вам сказати, дратує. Але я вам хочу сказати, що це робити потрібно. І ми цього року будемо це робити з нашою командою. Обов'язково напишіть в коментарях, як ви мене чуєте, чи чуєте ви мене. Для того, щоб нам зрозуміти підключені мікрофони. Зараз я паралельно в трьох соцмережах у прямому ефірі. І я вам хочу сказати, що ось цей момент безпосередньо, пряма трансляція – це дуже крутезний спосіб спілкування з вами, тому що за допомогою прямого ефіру, добре чую, супер, вітаю, Артеме, чуємо добре. За допомогою прямого ефіру я можу що робити? По-перше, я можу постійно ділитися з вами користю. Почнемо з прямих ефірів, так? Потім я можу цей прямий ефір зберегти, порізати на шматки, викладати цитати як Reels. І ще я можу анонсувати в сторіс мої прямі трансляції і таким чином постійно підвищувати активність в моїй е, соцмережі. Тому, забігаючи вперед, скажу, що прямі трансляції – це дуже важливий спосіб спілкування, при тому, що ще можна проводити парні прямі трансляції. Це дуже класний спосіб колаборації, коли ви запрошуєте до себе або вашого клієнта і просите розповісти про його шлях, про його досвід, або ви запрошуєте фахівця з галузі, яка приблизно паралельно з вами. І таким чином ви можете ділитися користю на різні, різні теми. Тобто прямі трансляції – це реально інструмент, про який я казав ще шість років тому, який працює, тому вам обов'язково потрібно зрозуміти, що нам потрібно навчитися говорити у прямому ефірі, наживо спілкуватися зі своєю аудиторією. Але є велика проблема. Прямий ефір неможливо відредагувати, неможливо перезняти, неможливо, якщо ви помилились, неможливо виправитись. Не можна сказати, ой, пробачте, натиснути стоп і видалити прямий ефір. Люди побачать вашу помилку, і це вже дуже сильно може вдарити по вашій репутації. Тому дуже важливо навчитися говорити на камеру. Треба вміти говорити на камеру. Сьогодні, у дві тисячі двадцять четвертому році, потрібно розповідати про користь. І ми постійно тут на наших сторінках це робимо, але я бачу, що до сих пір багато людей не знають, як розповісти про свою користь, як це зробити цікаво, як не говорити про себе, як не втюхувати, не впарювати в свої продажі, компанії, продукти і так далі. Вчора я консультував людину, яка буде спікером на конференції стоматологів. Йому потрібно бути не тільки фасилітатором, тобто ведучим цієї конференції, йому потрібно ще презентувати себе.
І, як завжди, він почав розповідати про себе, про свої дослідження, про свої успіхи, про свою клініку, про свої технології і так далі, і так далі. Неправильно це робити. Треба розповідати про проблеми, які він вирішує, щоб ваш глядач постійно бачив, які він може отримати від вас корисні моменти. Наприклад, лікування, турботу, піклування, сервіс, нагадування і так далі, і так далі, і так далі. Врешті-решт ми з ним зібрали дуже класну презентацію. Тепер він буде виступати, але не у прямому ефірі, а вживу на конференції. Нам з вами дуже важливо навчитися говорити на камеру постійно і проводити прямі трансляції регулярно. Я хочу вам сказати, що, мабуть, з наступного тижня ми почнемо проводити прямі трансляції тут постійно, кожного дня, крім неділі та суботи. Неділя та субота у нас будуть тільки виключно Reels, і у нас будуть тільки виключно Stories. Ми будемо ділитися різними моментами, тому що, ви розумієте, знань, які я накопичував з дві тисячі шостого року, коли тільки потрапив за лаштунки телебачення або радіо, настільки багато. І вони зараз виявились потрібними, розумієте? Коли я перше сів ось так в прямий ефір на телебаченні і провів його, і завалив його, мене навіть чуть не звільнили. Я думав, що це все. Навіщо я приперся, людина з вулиці, приперся на телебачення або на радіо. Я пам'ятаю свій перший радіоефір, коли ось перед таким мікрофоном звичайна людина сіла, на ось такі навушники, я пам'ятаю це, і, і я почув свій голос, думаю, боже мій, що це таке? Слава Богові, що я був не один, зі мною був мой, мій партнер, мій напарник, який був професійним ведучим, і він допоміг мені провести цей ефір. Але я пам'ятаю, як я не міг підібрати слова, як я записував собі якісь чернетки і так далі, і так далі. І зараз це все мені <laughs> знадобилось. Розумієте? Говоріння на камеру зі своєю аудиторією мені знадобилося. І зараз ви бачите, що у мене є вже професійне обладнання, у мене є класна камера, у мене є класні мікрофони. Зараз на мені чотири мікрофони. Один, два, три, чотири. Розумієте? Два мікрофони йдуть безпосередньо в Facebook. Напишіть, як ви мене чуєте Facebook. Цей мікрофон у мене для YouTube. Я зараз за допомогою цієї камери виходжу у прямий ефір в YouTube. І зараз в Instagram я ось за допомогою цієї петлічки спілкуюсь з вами. Паралельно три прямих ефіри. Класні охоплення. Постійно це розвиває ваші соцмережі. І вам потрібно в дві тисячі двадцять четвертому році запланувати собі обов'язково прямі трансляції. Світло дуже кра- красиво також. Дякую. Так, зі світлом ми теж попрацювали. Тобто я постійно навчаюсь, я постійно облаштовую. Ми переїхали зараз в нове приміщення, і тут я готовий вже приймати вас. Тобто ви, якщо ви можете приїхати до мене, добрий день, Світлана, то я можу вас запросити, ми з вами проведемо прямий ефір, і це буде інтерв'ю. І інтерв'ю – це теж дуже класний, потужний інструмент у прямому ефірі, саме у прямому ефірі. Подкасти у прямому ефірі, інтерв'ю, гості, цікаві теми. Це дуже важливо. Чому? Тому що таким чином ви можете ділитися користю. І я пам'ятаю, коли ми створювали свою власну радіостанцію, я почав проводити інтерв'ю на тему ай ті, на тему програмування, на тему просування, на тему маркетингу, менеджменту і так далі, і так далі.
І що це мені дало, як Артему Пономаренко? Люди почали думати про мене, що я фахівець в цій галузі. Хоча я просто... Ви у Дніпрі знаходитесь? Так, я знаходжусь у Дніпрі. Так, Дніпро. Це така бізнес-столиця, столиця України. Я у Дніпрі. Зрозумійте, інтерв'ю, парні трансляції, коли ви можете запросити людину з будь-якої галузі і цікаво з нею поговорити, розкрити проблематику, показати рішення, розкрити гостя. Гість буде готовий заплатити вам за це. Розумієте? І це буде дуже класно. Тому прямі трансляції – дуже класний формат, який ви можете використовувати. Плюс потім ви можете зберегти це відео, порізати його на шматочки, правильно змонтувати і опублікувати в Reels. Тепер ми переходимо до Reels. Що це за формат такий? Не робіть довгі рілзи. Добрий день, добрий день. Не робіть довгі рілзи. Як показує моя практика, найкоротші рілзи залітають і приносять набагато більше результату. Що це означає? Який результат? Це охоплення, перегляди, отримання аудиторії, підписники. Тобто ваша сторінка Facebook, YouTube або Instagram отримують охоплення. Короткий Reels. Який ще лайфхак я хочу вам сказати? Якщо ви бачили мої відео, напишіть, чи бачили ви мої відео, як монтувати Reels? Доброго ранку. Напишіть, будь ласка. А для чого у вас так багато мікрофонів? Тому що я зараз паралельно проводжу три прямих ефіра з трьох пристроїв. Ось цей мікрофон підключений до ноутбуку, підключений до камери, і я за цю, за допомогою цього мікрофону зараз в YouTube у прямому ефірі. Ось ці мікрофони підключені до одного телефону, який зараз проводить прямий ефір у Facebook. І цей мікрофон підключений до айфону, який зараз ви бачите в Instagram. Розумієте? Я паралельно проводжу три ефіри. Якщо я зараз вимкну ці мікрофони, ви відчуєте, наскільки багато тут еха в цьому приміщенні. Без мікрофонів не проводьте прямі ефіри. Так, ви не бачили? Не бачили моє відео, як монтувати відео? Як Reels монтувати? Ніхто не бачив? Напишіть, будь ласка, хто не бачив, хто хоче подивитись це відео? Напишіть, будь ласка, я хочу подивитись відео, як монтувати Reels. Напишіть, будь ласка, це важливо зараз, тому що ми почнемо говорити про Reels, і тут є величезні моменти. Ні, не бачили, ні, не бачили. Напишіть, я хочу подивитись, як монтувати Reels, тому що не пишіть просто «я хочу подивитись». Я хочу подивитись відео, як монтувати Reels, напишіть. Тому що, ага, хочу переглянути. Тому що коли я потім прийду в ваші коментарі, я вже забуду, а що ви писали, що ви хочете. Розумієте? Я хочу подивити відео, як монтувати Reels. Супер. Я хочу подивити відео, як монтувати Reels. Напишіть це.
Анна Бірюкова, хочу відео. Напишіть, я хочу подивитись відео, як монтувати Reels. І я вам надішлю посилання на відео в моєму YouTube-каналі, як правильно монтувати Reels. Тому що там є величезний лайфхак, який приведе вас до неймовірному, неймовірного успіху. Тому що для алгоритму соцмережі утримання аудиторії і перегляди вашого відео – це одна з ознак найважливіших. Що це дуже-дуже круто, що це відео цікаве. Я хочу подивитись, як монтувати Reels. Супер, дякую, пишіть. Я хочу подивитись, як правильно монтувати Reels. Дивіться, є такий лайфхак. Відео повинно бути коротким, до тридцяти секунд, на термін двох сторіс. Хвилина – це дуже багато, повірте мені. Ви думаєте, боже мій, я за хвилину нічого не встигну розповісти. Не треба казати в Reels, як вас звати, чим ви займаєтесь, яка у вас спеціальність, які у вас успіхи, регалії. Це все не цікаво. Ваша задача в Reels конкретно дати відповідь про рішення однієї проблеми. Причому ви не, ви не починаєте відео як рекламний ролик. Як позбутися страху камери? Для того, щоб позбутися страху камери, вам потрібно перше, друге, третє, четверте. Ні. Ви одразу починаєте з фрази, яка може бути продовженням вашого завершення. Розумієте? Тобто Reels повинен бути циклічним, щоб людина не зрозуміла, де воно починається і де воно завершується. Reels повинно бути циклічним, щоб було незрозуміло, де закінчується думка, а де вона починається. І ви починаєте з таким чином, щоб фраза була нібито продовженням або висновком завершення. І таким чином людина починає дивитись по колу ваше відео, переглядає декілька разів, ви там даєте цінність, але найголовніше, що вона передивилась, одна людина подивилась декілька разів ваше відео, потрібно змонтувати таким чином, щоб не було видно ось цього переходу. І таким чином ви одразу отримаєте величезну кількість переглядів, десятки тисяч переглядів. І це ж відео, саме це відео, ви заливаєте не тільки в Reels, в Facebook. Facebook окремо заливайте завжди. В Instagram окремо заливайте завжди. В TikTok окремо заливайте завжди. І в YouTube Shorts теж. Тільки подумайте в YouTube Shorts, яка повинна бути обкладинка. YouTube Shorts – це короткі відео в YouTube, вертикальні короткі відео. Там ще можна додавати теги, там можна додавати опис, там можна S E O-оптимізацію зробити, обкладинку і так далі, і так далі, і так далі. В Instagram, на жаль, можна одразу додати це все, зробити і вперед. тридцять тегів, як мінімум, ви можете приєднати до вашого відео. Як приєднувати теги скриті, знаєте? Напишіть, будь ласка, ви знаєте, як приєднувати скриті теги?
І напишіть, будь ласка, стосовно лайфхаку зараз, ось як знімати Reels. Вам все зрозуміло? Потрібно зробити таким чином, щоб ви розкриваєте тему, робите якийсь висновок, продовжуєте фразу, і потім бац, нібито починається знов. Розумієте? Ні, не знаєте, ні, не знаєте, ні, не знаєте. Ага, нам ще про теги треба розповісти. Ні, не знаємо. Угу, супер. Добре, тоді про це треба розповісти. Я не знаю, я не знаю. Ага, я не знаю, як приєднувати приховані теги. Ні, ні, не знаю, я не знаю. Ага. Угу. Добре. Я хочу подивитись відео, як монтувати Reels. Супер, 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 класно. Я не знаю, я не знаю. Угу, ні. Так, а напишіть мені, будь ласка, слухайте, якщо ви говорите про монтування, ну, про монтаж Reels, в яких програмах ви монтуєте? Які у вас програми, в яких ви монтуєте відео? Напишіть мені, будь ласка. Ні, не знаю, хочу подивитись. Напишіть, будь ласка, в яких програмах ви монтуєте відео? Ви монтуєте відео на телефоні чи в комп'ютері? Якщо телефон, пишіть телефон і програми. Якщо комп'ютер, комп'ютер і програми. Так, CapCut, V N, V N, ага. Так, що ще? InShot, V N. Я сподіваюся, що там нема ось цих ватермарків, тобто водяних знаків. Не знаю, програм, угу, V N, телефон, телефон, V N, так, на телефоні. Яка програма? Телефон, V N, CapCut, телефон, на телефоні, ага. Відео, Captio, телефон, угу, InShot, телефон, V N. А чи ви пробували монтувати на комп'ютері в CapCut? Напишіть, будь ласка, хто пробував на комп'ютері в CapCut монтувати? Там функціонал набагато різноманітніший, там зручно це все робити. Програма безкоштовна, хоч і китайська. Одразу в телефон, TikTok, Insta. Угу. Ні, ні, не пробували. Угу. О, скільки нам ще треба додаткового всього про це дізнатися. Добре, отже, ще раз, Reels повинні бути до тридцяти секунд. Чим коротше ваш Reels, тим він цінніше повинен бути. І дивіться, коли цінна якась фраза, коротко, у мене є відео на YouTube, якщо я не помиляюсь, за добу сорок дві тисячі переглядів. Я просто там розповідаю про один з пунктів. Дивіться, я зараз приклад вам розповім, як я знімаю рілси. Я беру відео, одну тему. Наприклад, у мене була тема п'ять категорій нашої аудиторії. Чи знаєте ви про п'ять категорій? У мене CapCut платний в мобільному чомусь. Ага. Чи знаєте ви про п'ять категорій ваших глядачів? Напишіть, будь ласка. Про, пишіть п'ять категорій знаю, п'ять категорій не знаю.
Чи знаєте ви про п'ять категорій ваших глядачів, вашої аудиторії? Напишіть, будь ласка. Напишіть, будь ласка, ні чи так. Напишіть п'ять категорій не знаю. Або п'ять категорій знаю. п'ять категорій не знаю. Ага, п'ять категорій знаю. Супер. п'ять категорій не знаю, не знаю. Так, що ще? Не знаю п'ять категорій, п'ять категорій не знаю. Ага. Давайте я зараз приклад приведу. Я за допомогою цієї теми зняв дуже класне, потужне відео. п'ять категорій не знаю, п'ять категорій не знаю, п'ять категорій не знаю. Ні, не знаю. Так, ага, дивіться. У вас, як у людини, яка створює медіаконтент, є п'ять категорій глядачів. Взагалі п'ять категорій аудиторії. Немає значення, що ви продаєте, або у вас консультації, або у вас розважальний контент. Ну, розважальний, може бути, тут не так сильно підходить. п'ять категорій не знаю. У вас є п'ять категорій аудиторії. Перша категорія – люди, які з вами погоджуються. Розумієте? Перша категорія людей – люди, які з вами погоджуються. Ви якусь ідею озвучуєте, і люди з вами погоджуються. І ця аудиторія від вас щось чекає. Вона чекає від вас відповіді на питання, що робити. Так, я погоджуюсь, що є проблема. Я погоджуюсь, що треба схуднути. Я погоджуюсь, що треба просувати свої послуги онлайн. Я погоджуюсь, що треба знімати відео. Я погоджуюсь, що треба знімати Reels. Що робити? Такої аудиторії ми даємо відповіді на питання, що робити. І це тема для наших відео. Друга категорія людей – люди, які мають сумніви. Чи маєте ви сумніви, що це потрібно вам саме зараз, що ви зможете це зробити, що ви зможете монтувати, збирати мільйони переглядів або тисячі переглядів, що за допомогою соцмереж можна заробляти? Чи маєте ви сумніви? Ось є друга категорія людей, які мають сумніви, що, наприклад, якась ідея або гіпотеза, або ваші знання, ваша технологія, ваш продукт працює. Таким людям ми повинні давати обов'язково підтвердження, факти, статистики, приклади. Конкретно показуємо приклади кейсів, статистика, підтвердження, як воно працює. Показуємо це. Третя категорія людей – люди, які нейтральні, вони просто так дивляться і нічого не лайкають. Ось зараз нас багато людей сидить, дивиться, а пишуть коментарі тільки частина. Угу. А інша частина нічого не робить, не лайкає, не пише, не коментує, не репостить, не робить поширення. Така категорія повинна почути від вас історію, де вони будуть головними героями цієї історії. Це люди, які були абсолютно нейтральні, думали, дивились, як воно працює, потім почали знімати Reels, почали помилятися, це було для них дуже незрозуміло, це викликало величезний спротив, потім вони побачили, що одне відео залетіло на півтора мільйони переглядів, потім прийшли до них клієнти і почали саме проситися на послуги, і людей стало стільки багато приходити, що прийшлось підняти, підвищити ціну. І людина тепер заробляє в десять разів більше, а працює в п'ять разів менше.
Тобто ви такої людині розповідаєте історію. Четверта категорія людей – люди, які з вами не погоджуються. Ні, я спробував, це не працює. Ні, соцмережі забирають весь час. Ні, відео я не, це не для мене. Ні, я ніколи не зможу знімати відео. Ні, я не можу проводити прямі трансляції. Ні, вже ринок переповнений, перегрітий, вже там купа експертів, куди ще мені лізти з моїм обличчям. У мене немає грошей, у мене немає телефону, у мене немає мікрофону, у мене немає часу, у мене четверо дітей, у мене три роботи, у мене чоловік. Зараз не на часі. Таким людям ми ставимо одне питання лише. Чи існує на світі така ж сама людина, яка зробила все, що ми кажемо, і в неї вийшло? Чи існує на світі така ж сама людина в таких обставинах, що зробила так, і в неї вийшло? І п'ята категорія. Це люди, які проти вас. Хейтери, люди, які готові вас просто, ну, розправитись з вами, зустріти на вулиці і грохнути, вбити. Є такі. З такими людьми ми не працюємо взагалі. На цю аудиторію ми не транслюємо нічого, ми блокуємо таку аудиторію, обокремлюємо, ми підчищаємо свою аудиторію від таких людей. З одного боку, це класно, коли є хейтери, люди, які з вами не погоджуються, вони пишуть свою думку, це підвищує вашу статистику. А з іншого боку, реально, якщо люди загро-, погрожують вам і від них є загроза, краще з ними не працювати. Не спілкуватися, не доводити, які ви класні та прекрасні, нічого з ними не робити. Просто видалили, заблокували, зробили так, щоб вас не було видно в їх інфопросторі, все. Так ось, повертаючись до Reels, я зняв п'ятисекундне відео. Я спочатку зняв велике відео, де я розповів про кожну аудиторію. Порізав це відео велике на п'ять категорій, на п'ять відео. І п'яте відео, п'ята категорія, люди, які проти вас, з такими людьми не працюйте. Залетіло на сорок дві тисячі переглядів за добу. Проста фраза. П'ята категорія, люди, які проти вас, з такими людьми не працюйте. Ось ця фраза. П'ята категорія, люди, які проти вас, з такими людьми не працюйте взагалі. П'ята категорія, люди, які проти вас, з такими людьми не працюйте взагалі. П'ята категорія. Все. Розумієте? У мене більше категорія спостерігачів, що з ними робити. Мабуть, ви не, до, не доносите цінність того, що вони повинні зробити. Розумієте, Наталя? Не доносите цінність. Вони повинні бути не спостерігачами, а діячами. Вони, ви повинні з ними працювати, ви повинні їх спонукати до конкретних дій, ви повинні їх проти, провокувати на те, щоб вони щось зробили, пробували, приходили до вас знов і казали, не вийшло, або приходили і казали, що вийшло. Зрозуміло стосовно Reels. Напишіть, так, стосовно Reels, зрозуміло. Якщо тільки ви приєднались, ми сьогодні розповідаємо, я розповідаю вам про три формати відео: Stories, Reels і прямі трансляції. Прямі трансляції – все зрозуміло, Reels – все зрозуміло. Напишіть Reels – зрозуміло, або Reels – не зрозуміло. Не дай Боже, треба ще буде курс створити по Reels. <laughs> А ви б хотіли такий курс? Скажіть, виключно курс про Reels. Не про що, тільки про Reels. Приходимо з вами і два тижні працюємо кожен день, створюємо Reels.
Так, Reels, зрозуміло, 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 зрозуміло. Хотіли б ви такий марафон? Так! Супер! Якщо так, дійсно так. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, хто дивиться онлайн. Курс хотіла б. Ми зробимо, тоді в такому випадку ми зробимо реально двохтижневий марафон суто по рілзам. Я покажу повністю всю технологію створення Reels, як це роблять на телебаченні. Швидко, зрозуміло, щоб не витрачати багато часу, щоб підбирати актуальні теми, щоб аналізувати конкурентів. Так, було б круто, круто. Так, дуже хочу, супер. Добре, тоді зробимо так, як ви хочете. Де ви шрифти робите? Люди, help. Купа варіантів. Стосовно рілзів, купа варіантів. Є варіант в Canva робити це, там анімовані шрифти є на будь-який смак. Є варіанти в Captions, є варіанти в V N, робить автоматичні титри. Купа варіантів. Хочу, так, дуже хочу, супер, хочу, супер, добре. Тепер Stories. В Stories повинна бути історія. Історія постійно, вона опирається на якомусь виклики. Тобто, ви не постите в Stories просто Stories. В Stories повинна бути виклик якийсь. Кожного дня ви зустрічаєте якийсь виклик. У нас, наприклад, два тижні або три тижні вже ніяк не запускається YouTube реклама. Ми витратили купу грошей, майже тисячу доларів на запуск YouTube реклами. Не працює. Виклик, виклик. Як ми з цим викликом зустрічаємось, які в нас помилкові ідеї, думки, ми про це говоримо. Далі, які ми робимо кроки правильні, що до цього приводить. До чого вони приводять? Чому саме ці кроки? Розповідаємо. І далі, що може піти не так, теж розповідаємо. І далі результат обов'язково повинен бути. Тобто, Stories – це конкретна історія. Це не може бути просто ось я тут. Ні, повинен бути виклик, хвилювання, роздуми, сумніви. Перший крок – піднесення, трансформація труднощі, перешкоди і потім перемога. Обов'язково перемога. Або фінал, що нічого, все, це драма, друзі, нічого не вийшло. І якщо сторіс, то повинні бути тільки такі. Потрібна технологія про сторіс. Ось вам технологія про сторіс. І що станеться з вашими прямими трансляціями? Дивіться, в сторіс обов'язково робимо анонси, в сторіс обов'язково звітуємо про якісь речі, в сторіс обов'язково запускаємо різні нагадування про те, що у нас буде новий курс, що у нас буде новий, е, нова зустріч онлайн, приходьте на ефіри, буде гость і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це сторіс. Це там, де постійно ви щось нагадуєте. В сторіс ви розповідаєте про виклики. В сторіс ви розповідаєте про виклики ваших клієнтів. До мене звернувся клієнт. У нього ось така була. Чи схожий сторіс на кейс сталі? Так або інакше так.
Коли до вас приходить людина, ви знов-таки говорите, до мене прийшла людина, у неї була ось така проблема. Бац, в сторіс, це зняли. Людина не знала, вагалася, що робити, та-та-та, зняли. Потім ми попрацювали з цією людиною, зробили ось такі-такі кроки, зняли. Потім людина побачила це і почалось. І щось там пішло не так, зняли. Потім людина все ж таки до мене повертається і каже, слухайте, класно, в мене все працює, супер. Тобто ваша задача коротко розповісти протягом доби, що з вами відбувається. Дякую вам, не думала, що в наш час стільки безкоштовної інформації можна отримати. Можна отримати безкоштовну інформацію. Багато. Але вся ця інформація на завершення не має ніякого сенсу. Не має значення. Це не спрацює в вашому випадку. Ви можете забути навіть і відписатися від мене. Не спрацює. Знаєте чому? Напишіть, так, я знаю, чому це не спрацює. Напишіть. Хто знає, розуміє, про що я кажу, чому ця інформація, якою зараз я ділюсь безкоштовно, не спрацює. Тому що для вас вона не має цінності. Для вас вона не має цінності. Це ж безкоштовно. Та, Артем там щось каже, це ж не працює. Немає цінності. Угу, угу. У мене спрацювало. <laughs> Немає цінності. А могло б спрацювати набагато краще. Тому ви повинні попрацювати зі своїми цінностями, що для вас цінно, що для вас важливо, пріоритети. А якщо цією інформацією не користуватися, якщо не користуватися, теж нема цінності, то для вас це не цінно. Працює, але не у всіх. Нема цінності. Як тільки ви отримаєте для себе цю цінність, тобто розуміння, пріоритет, так, це мені потрібно, я хочу це робити. Ви почнете робити, і тоді ви отримаєте досвід, і тоді ви отримаєте результат, тоді у вас вийде. А якщо для вас це не цінно, тому що, ну, типу, так, потім зроблю. Для вас це не цінно. Ви не розумієте, навіщо це робити. Ви не будете це робити. Умовно кажучи, у вас буде класний інструмент. От у мене є ніж. Мені подарував мені, е, мій куме подарував мені ніж. І ось тут є така пилка, дуже класна. Я можу пиляти її все, що завгодно, акацію можу перепилювати. Але дивіться, ось він мені подарував. Я гроші за це не заплатив. Я не користуюсь, просто лежить ось так. Він лежить, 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 через деякий час він заржавіє. І коли мені потрібна буде пилка, я не побачу її, не помічу. Все, та вона не, не працює, мабуть. Я ж ніколи не спробував, не попиляв її, поки я не почав пиляти і не побачив, наскільки вона крута, я не зрозумів її цінності. Я тут е, вже майже цілий аркуш списала. Угу, круто. А, так, у мене завжди працює більш безкоштовна інформація, чим коштовна. Тут не про вас. Дякую. Ну що ж, І от ви сьогодні розповідаєте. Ага. Я вас вітаю. Ми сьогодні дуже класну тему розібрали. Які підсумки? Напишіть, будь ласка, які підсумки ви зробили? Які висновки? Вже не перший раз в процесі прослуховування ваших ефірів змінюється голос, наче проблема з мікрофоном. Змінюється голос? О, почекайте. У мене, мабуть, зараз сяде батарея. Ні, не сяде. Все гаразд. Може бути, щось у вас? Ну, я подивлюся це відео і подивимось, що там. Так, не зацінюється, так, безкоштовно не цінується. Я тут вже майже цілий аркуш переписала. Що ви забираєте з собою? Напишіть, будь ласка. Це Інстаграм так робить. Так, у мене не змінювався. Угу, це Інстаграм так робить. Багато користі. Конкретно, яку користь ви забираєте? Що тепер ви будете робити? Напишіть, будь ласка, ви крутий мотиватор. І що? Я зараз піду знімати Reels. Я буду проводити прямі трансляції. Я зараз візьму, завантажу собі це відео, на, на, шмату, на шматочки його поріжу, викладу в YouTube. А що ви будете робити ви? Брати всі інструменти, використовувати. Угу, підсумок. Потрібно працювати, а не просто слухати. Так, супер. Ага. Ну все, друзі, я вас відпускаю. У мене зараз починається консультація особиста, і ми будемо працювати цілий день сьогодні. Багато роботи, багато роботи, багато роботи. Будемо працювати, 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 тому що якомога більше людей повинні зараз вийти в онлайн і почати розвивати цей напрямок. Візьму, піду знімати Stories, так, замотивувати, зняти Reels, зняти Stories, зняти Reels. Дякую вам, дякую вам, дякую вам. Все. Ми будемо проводити прямі ефіри частіше, тому обов'язково, якщо ви не підписані зараз на мої соцмережі Facebook, Instagram та YouTube, підпишіться, щоб не загубити наші відео. Збережіть їх, поділіться на своїх сторінках, щоб у вас на сторінках вони залишились, щоб було легко шукати. Угу. Обов'язково поділіться на своїх сторінках або в своїх Stories, щоб залишитись, щоб їх зберегти, не загубити. Будуть питання, пишіть обов'язково. Я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. Дякую вам. Угу. Супер, супер. Все, друзі.